Переважно всі дощові вихідні я приділяю ось цій книзі, аби надихнутись на нову робочу неділю. Книга базується на дослідженнях, тож і вам рекомендую. Потрібна, цікава та корисна всім творчим професіям. Це дійсно суцільне задоволення. З прикладами, поєднаннями, ідеями. І натхнення, і посібник одночасно. Книга, яка буде настольною у багатьох майстрів. Багато прикладів, теорії, пояснень, як простору, так і дрібниць. І саме такі є натхненням чомусь новому. 364 сторінки, якісна, об'ємна та потужна. Навіть буде слугувати елементом декору. Доповне вашу бібліотеку та стане ідеальним подарунком. Дізнавайтесь корисне, надихайтесь та створюйте свій простір і власні шедеври. Обіймаю!